І ми бачимо, що єдине, що в Україні дійсно здатно вплинути на дії влади, на стратегічні рішення, це дійсно громадська думка і така спільна позиція засобів масової інформації. Тому ухвалено рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, ну і, звичайно, воно тепер має бути виконано. Тому ці рішення, вони вже із теорії перейшли в стадію практичної реалізації.
Можеш розказати, наскільки взагалі реально зараз це зробити? І скільки часу це може зайняти? І чому все ж таки ця реформа є надзвичайно важливою, незважаючи на те, що українська армія воює?
Тобто у нас управління, організація військ, вони закінчуються на рівні командира бригади. А далі відповідальність за організацію, за управління, за адміністрування розпорошується між різними гілками, між різними військовими органами. Потреба в ньому є, тому що поки що відповідальним за ведення бойових дій крайньою особою у нас є командир бригади. Все вище відповідальність розпорошена. Зараз створення корпусів має впорядкувати в одних руках організацію управління військами вже не на рівні комбрига, а на рівні командира корпусу, якому будуть підпорядковані мінімум чотири-п'ять бригад. А можливо і більше. Ресурси, які на це потрібні, це, в принципі, ті ресурси, які мають, мають бути у держави, нічого там зайвого не треба. Єдине, що виникає знов-таки черговий у нас ризик створення зайвих бюрократичних структур, тому що, з одного боку, Верховний Головнокомандувач дав наказ скоротити армійське управління на тридцять відсотків, а з іншого боку підписав створення корпусів. І є ризик, що військова бюрократія, вона просто не буде скорочена, а перетече з якихось одних форм в інші. Так? Так само, як в Офісі президента п'ять-шість менеджерів всім керують, в армії
Я один вже поїхав е, за кордон, в Німеччину.
вже поїхав, да? Ну,
Це ти шаурму маєш на увазі?
Ну, такі чутки ходять, так.
да. Ну, от один у нас в армії керує всім, один Олександр Сирський. Він думає, що він знає краще всіх, як керувати яким батальйоном, кому яке звання, якому сержанту підписувати. Він знає все і підписує, хоче підписувати все. Звичайно, з цією хворобою, просто надмірною, абсурдною централізації повноважень треба боротись. І є ризик просто, що Сирський просто візьме і розставить якихось своїх виконавців, які просто не здібні. У нас таких прикладів дуже багато, які не володіють, некомпетентні і просто будуть чекати подальших команд. А всі хочуть так. Ну от ми цілий рік грались в створення агенції оборонних закупівель.
І догрались.
Створили її.